Слід пам'ятати, що в часі Другої світової війни також фасадна частина храму була пошкоджена, оскільки в Києві велися бої, і особливо під обстрілом був район залізничного вокзалу, а це досить близько. І також був артобстріл фасаду саме цього місця спочатку костелу.
Тобто, виходить, це друга війна, яку переживає костел.
Першу він також пережив, він пережив дві світові війни і переживає цю війну.
Угу.
Тут видно розу, яка вся полетіла, і центральні вітражі.
Центральна з вітражів.
На самих вежах ці довгі вікна зліва, права, це по 6 вікон, по два спереду, збоку і ззаду, які повилітали.
Угу. Ось уже тут видно скло.
Це ми тільки всередині знаходимося. Звісно, це найбільш цінне уламки скла, вони мають теж більше 120 років, але також ці бокові частини веж, які на висоті набагато вище, вони також значно пошкоджені.
Чи це підлягає відновленню, це скло, ці вітражі, які тут залишилися, ці уламки, чи вже ні? Чи доведеться от нові робити?
Напевно, треба буде нові.
А був хтось всередині в костелі під час обстрілу?
Так, загалом ми вранці і ввечері маємо святі меси. І на ранкових богослужіннях перед Різдвом приходять майже цілий місяць, це близько 30 осіб, парафіян на ранкову месу о 7:15. Це якраз був обстріл, тривога, знаємо, що була перед 7-ю, але всі ми привикли, як є тривога, по-своєму переживати.
Ігнорувати, скажімо так, часто вже українці ігнорують.
Так, але ми маємо підвал костелу, де збираємось. Отже, коли був вибух, всі парафіяни з священиком зійшли, і внизу була свята меса.
Це бомбосховище його будували коли і з якою метою?
Оскільки тут, коли його будували, були болота, архітектор Городецький вперше в історії він застосував залізнобетонні палі. І там були, це були нагробки тих меценатів, які будували цей костел. Потім в радянські часи зробили там туалети, гардероб для органного залу. Але ми назад це відновили. Зробили там також реабілітаційний центр для постраждалих від війни і також можливість, щоб суспільство ховалося.
Я маю на увазі, що це ніколи не будувалось з метою для укриття від бомб, так, від ракет, але зараз стало так.
Ні. Ні, ні. Ні, ні. Звісно, ні. Звісно.
Угу.
Конструктори здивовані, коли прийшли, що Якось, що ця ліплина, вся архітектурний вистрій спереду, що він цілий. Це такий теж знак, що храм має врешті належати парафії.